7 січня, Різдво Христове. Ми приїхали з Алінкою. От іде біля мене. Приїхали до Унівського монастиря. Зараз подивимося, прогуляємося, територія велика.
Правда?
М?
Дороги много.
От як гарно тут. От ідемо зараз, пройдемося до того джерела.
А может, аж в лес пойдем?
Ми літом ходили по тій водичці. Пам'ятаєш?
По какой водичке?
А тут джерело є, пам'ятаєш?
Да. Ну, ты не говорила, что мы там купались. Ага.
Ось це джерело, але тут води нема. А о, трошки є. Але літом, коли, то воно таке повністю водичка, і там люди ходять.
Я там не ходила.
Ходила, ти маленька була, не пам'ятаєш.
Лестница, может, хочешь спуститься?
Тут от по сходах спускалися.
Мам,
Так. І тут водичка була, трошечки більше її було.
А пяточки можно?
Такий пруд, ставок.
Мне тут очень понравился. Мам.
Ну-ну-ну, куди ти вилазиш?
Посмотреть. Помнишь, я любила читать и искать?
Угу.
А давай поищем первого олененка.
Вушко відлетіло.
Тут где-то я видела еще. Смотри. Я тут видела еще кого-то вроде бы. Мам, тут еще кто-то был, но я не помню.
Угу. Здається, равлик ще був.
Да, да.
Пам'ятаєш?
И белочка вроде бы.
А можливо.
Мам.
Так, тут є вхід в монастир. Ні, тут церква. А з іншого боку вхід до монастиря. А тут є водичка. Ми переважно літом набираємо воду, та, тут? Зараз холодно. Тут навіть є кружечки, можна собі попити.
Чисто,
чистеньку джерельну водичку.
Круто.
Зараз покажу, зараз ми до тої церкви дерев'яної
Так, пошли.
підійдемо.
Так, пошли все.
Ось туди зараз підемо.
А что мне так хочешь?
На гору.
Ничего не поняла. Только
Храм блаженних Кліментія і Леонтія. Піднімаємося Наверх.
Хто це? Мам, кто это? Мам, кто это?
Я не знаю, Лінка, треба то десь пошукати, почитати, хто вони. Дивись, Алінка, там на горі дивись, який класний будиночок. Бачиш? Дерев'яний. І в них, бачиш, вулики. Навіть своє господарство є з бджолками.
Угу.
Бачиш вулики?
Я бы хотела вот это жить.
Але так пахне деревом. Знаєш, таким.
Ну все, зачем ты это все смотришь?
А ось тут колись були археологічні розкопки.
И?
І ось, бачиш, що тут було? І отут лишили, відгородили. Теж була якась будівля. Бачиш?
И чё она засыпала?
Старовинна з каміння.
И что она засыпалась?
Ну, то воно зруйнувалося з часом. Потім десь тут вже археологи щось розкопували і знайшли, виявили ту
И?
будівлю. Так, ідемо в ту сторону, я тобі покажу. Там є Чернеча гора.
А может, ты даже хочешь пойти то?
Та ні, ми туди не піднімемося, то дуже далеко, то високо підніматися аж на саму гору.
Ого.
Зараз самі не підемо, то вже коли тепло буде.
До абрикоса?
Та. Ось є дорога сюди, на Чернечу гору. Зараз спустимося просто до місточка. Пам'ятаєш?
Тут тропиночка.
Так.
Я думала, это надо просто самим подниматься. А тут тропиночка тут есть.
Ось тут треба потім тою стежкою підніматися на гору, потім повертати, там є такі великі сходи. І ще вище, вище, вище підніматися. І там на горі знаходиться старовинний цвинтар.
Я думала, мы так должны были идти по снежку. Блин, а тут смотри, как здесь светло. О, мама, тут уже кто-то пришел, видишь?
Угу.
Здесь реально пришел, да? Сзади. Ну, красиво, правда?
Угу.
А что тебе страшно тут?
Та то далеко йти, Алінка. Ну як ми без тата підемо то вгору? То далеко.
А что тебе тогда было страшно?
А, ну то там на горі, кажу, старовинний цвинтар. Такі дуже-дуже такі старовинні могили, склепи. Там поховання ще якогось 800-х роках було.
Я вообще боюсь.
Воно не страшно, просто якось так трохи.
Это просто построили. Ты чуть ли там не подскользнешься. Поскользнешься. А куда ты дальше поднимаешься и поднимаешься?
Та все, ми далі не підемо, далі вже все. Так? Тут є навіть музей. А тут що у нас? Тут спочивають тлінні останки давніх поховань. Ні, бачиш?
Угу.
Тут могила, по суті.
Мама, мне деда рассказывал, что там внизу не лава, а ад.
О.
Да? Это правда?
Злі вчинки, правда?
Нет. Нет, там правду говорят. По телевизору есть такая программа, там где правду говорят. Ну, давай не начинай, я верю.
Можна придбати. Магнітики з Унівською лаврою.
Ой, ой, тут якась. Що це таке було? Все, повертаємося до машини. Написали на літургію за здоров'я імена наші, так? Кинули в скриньку.
Аліну там писала?
Аліну я всіх нас написала.
А Кіті?
Ну, доцінька теж за людей моляться. Ось така гарна в нас була сьогодні прогулянка. Сподобалась?